Полтора літрова бутилка з кипятком вожу себе под ноги. Ну вот так вот. Укриваюся двома одіялами вдвоє. Олександр показує, як з дружиною гріються в квартирі без опалення. Електрообогріватель, з совєтських времен. воздушник здесь на нем стоит, тромбон его называется, мощностью 1 киловатт, им реемся. Ну, сейчас слабое напряжение, я не мерил, конечно, ну, где-то вольт 150, не более. Вдома, каже, 8 градусов тепла. Одетый спил, теплые штаны у меня, жилетка. Як, як капу ку... кампусти. Да. Води в будинку також немає. Запас води, води 10 кх, бутилок 5-літрових. Зарані набирали. Все время стоять у нас коридорі. Вікна у квартирі забиті. Шибки посипалися в червні минулого року під час обстрілу. Згадує Олександр. І ангели спасіння у нас були, заказали. Стеклопакеты на кухню и комнату. Вчера провезли, как раз вовремя. А обещали через, в течение недели поставить. На Новый свет у внучки квартира стоит. Она уехала в Крывой Рог. И будем туда пока перепираться, пока не запустят котельную. Котельню ніч проти 7 січня розбили росіяни, вдарили 500 кілограмовою авіабомбою, повідомив на сторінці у Фейсбук начальник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Газ виключали, от газ тільки дали недавно. Немножко включила вон сьогодні, не погрілась трохи. І все ми в другому місці ночую нікакої сейчас нету. Ну делают, ребята, занимаются отоплением. Як повідомили Суспільному, в Краматорській військовій адміністрації без опалення сім багатоповерхівок. Це 508 квартир. Анастасія Дашко, Анастасія Галасока, Артем Степанов. Суспільне новини. Донбас.